Так, замовив, так як і говорив, насос, мотор до рулетів своїх. Оригіналу не було такий, як в мене був. Але вибрали ми щось аналог. Аналог мого, але трошки потужнішого. Ось це він сьогодні прийшов. Ось цей. Той мій рідний був на 50 ньютонів, але я взяв з запасом на 80. Він більш товстіший на 80. Думаю, буде краще для мотора. Тому що ввечері слабенька напруга. Я думаю, цей по потужності буде краще піднімати полотно у рулеті. Замовляв фірма ALUTECH міста Рівно. Можу підтвердити, що можете довіряти цій фірмі. Там працює на офісі Василь Куц. Проводили майже цілий день різні консультації. Проконсультував, що підійшло по розміру, по потужності. Весь день велась переписка, і дякую йому. Цій людині можна довіряти. Там наперед потрібно було скидати і гроші, трошки побоюся, тому що лохотрончиків зараз наш час дуже багато, хватає, але скинув невеличкий аванс з пересторогою. Але все прийшло, все гарно. Я ж кажу, можна довіряти і відправляти гроші, нічого не боятись. Будемо зараз перевіряти кріплення, яке воно чи підходить, чи як воно підійде до вала, який на рулеті в мене. Будемо глянемо, перевіримо, побачимо, і потім буде слідуюче відео. Ось цей аналог мого ось цього оригінального. Ось він. Є тут і кріпильна пластина.